Привіт-привіт! А ми знову у гуртожитку. У нас уже тут ось йдуть деякі сими на роботу. Щось понадягали опять на себе якісь роги. А, хтось щось готує, хтось щось будує. Зараз вони там повстають, уже виспалися, всі красиві і хороші. Воно Груня щось ковбасить. О, Корделія. Бла-бла-бла, не надо нам famous, ми все оставимо так, як є. Вже тут хтось успів побухати. Плазма фрут, це, мабуть, ця є. М-м, Корделія пила. Сам іде. Сьогодні ми підемо на роботу разом з Ренделом. Він у нас цей е, допомагає, допомагає смерті забирати душі пропащих людей. Ну, сам сходи, куди ти пішов? Стільки туалетів ти поперся в кущ на вулиці, серйозно? Так, ми підемо разом із Ренделом на роботу, а потім після роботи ми відправимося на перше заняття, це якраз буде е, п'ять годин вечора, на перше заняття по вампіризму. Так, за нашими вампіриками. Треба їх вчити уже, щоб вони опановували потрошку. О, все. Які гарні рожки в нього! Вони пролазять через каптур. Дуже гарно. Так, що в нас по завданням? Нам треба щось там помить руки в оцій мисці. Всякась із них звільниться. Іди, помий руки. Ну, давай. Рендел.
Oh.
О,
Sub
все, помив правильно. На таку роботу з брудними руками не можна. Давай з смертю познайомимося. Спитаємо про куди ти пішов, що ти робиш?
Dashel Macaroo.
Це побалакав? Дивак.
Imkafloof?
Боже, як тут атмосферно.
Irina. Mm.
Ти поговорив? Сумний. Не подобається тобі щось. Що тобі не подобається? А ну, щас прочитаємо. Так, у нас тут неминучий розрив серця з уроку про веселковий міст. Чи пошкодує Рендал, що запитав про веселковий міст, дізнавшись солодку, але сумну правду? Ну, ти вже, мабуть, шкодуєш, ти вже сумний, вже стоїш.
Durfna.
А ну, давай цей, далі виконувати завдання.
Isa Du. Singula Fune. Wolake Besta Worsham.
Треба пошукати ось тут у нас research зробити.
Warsnar Doob.
Та все.
Feriza Swarpzin.
Да все з тобою буде добре, в тебе немає домашніх тварин.
Yul Dayul.
Угомонісь. О, ну. Засмутився. Так, він уже щось там почитав, щось походив. Зараз ми будемо практикуватися. Хто не бачив цю а, роботу в дії? Досить прикольна така. Я, правда, вище третього якогось рівня, здається, не проходила її, тому мені цікаво, що там буде далі. Треба буде якось цим зайнятися. Іди, сьогодні не твій день. Кенні? <laughs> Прикольно, що вони запихнули сюди цю отсилку. Давай, Рендал, ми в тебе віримо. Умнічка. Все вийшло в тебе. Ні ще. Да, прям зараз? Ну, добре. Так, все, тут вже ми все поробили, тепер ми їдемо. Ви прибули на навчання, жнець. Тут ви знайдете Кенні, наш, нашого нежиттєдоброго чувака. Ну окей. Кенні, на жаль, зараз є мертвий, але не лякайтесь, це не боляче, думаємо. Підійдіть до його зім'ятого маленького тіла, щоб оглянути місце події. Ви захочете з'ясувати причину смерті, щоб встановити причину смерті, перш ніж почати розмахувати косою. І якщо вам потрібна порада, грім тут, щоб допомогти. Зрозік, паровозик. Так, робимо харакірі Кенні. Да. Де він? Кенні? Де ти? А, ти в хаті. Ти що, в чиюсь хату заліз?
Тут хтось живе чи ні? Чи це пуста хата? Не пам'ятаю. Кенні? Ні, ви це бачили? Ну як можна з цією людиною серйозно оце розмовляти і вести справи? Жерти пішов.
Yibs. Oh, Yibs.
Конечно, є пс. У тебе там труп вообще-то лежить в сусідній кімнаті. А ти жереш, що ти їси вообще?
Huh.
Ну, добре, що хоч посуду за собою помив. Так, давай, що там, е, пошуршимо у нього в цих, в карманах, полазимо по його речам особистим. Звісно, у нас же не стида, не совісті. Грабанем його трошки.
Ooh.
Давай.
Ah. Oh.
Такий довольний. Що це за будинок?
Ooh.
Де він знаходиться? Оно, я ж казала, що грабанем деньги в нього. Ага. Спочатку грабану, а потім фоткає, типа, все так і було.
Ah.
Да-да. Ці руки нічого не крали.
Huh.
Втомився, бідний. Моя ти хороша бусиночка.
Huh. Huh.
Ой, ой, так, так важко, капець.
Huh.
Перевір пульс.
Ooh.
Давай бігом.
Phew.
Фюх. Такий прям стомлений. Давай, мій хороший, давай. В тебе все вийде.
Huh.
В тебе ворона тут така красива.
Ooh. Ah.
Ага.
Swin K. Uh, Sarif.
Все, ти справився? Молодець. Оформляємо. Небіжчика. Чудно. Тепер треба заколектити. Лізлі. М-м, ні, давай так.
Su Su. Moku.
Оно. Красота. Можна тепер йти додому. Ой, додому. На роботу, в офіс. Все, ми наче справилися. Треба тепер душу сюди відправити. Отправимо всі. Портал такий класний. Схожий на те, що в світі магії.
Оно як кастанув.
Ah. Me too, Roas.
Що? Ну і домашні ці робочі паперові завдання, типу замовити якусь херню, подивитися якісь файли. Ой, ну давай, давай, ми ж хочемо отримати золото.
Urza? Ah, Sunanipto.
Ну, цікаво, від Грімріпера може чоловік завагітніть?
Flampe. Uslik Jeffno.
Чи ні?
Sawada Nuloy. Abim.
Бос, похмурий жнець.
Rapani Baruda. Rugi.
Malade.
<laughs> Яка ти гарна. <laughs>
Sewell. Stoon Weavers.
Треба з нею теж познайомитися.
Luba. Alphanes.
Він завжди так смішно, як всі ми вдягають оці цецехи, <laughs> які навіть не для них.
Leroy.
<laughs> Але окей, їй пасує.
Nibor.
Ну, подивіться, яка жінка.
Jero Umbra.
Uh-huh.
Snubara.
Куди ти пішов?
Phoenix Zapoim. Bamkima. Empfian Zerpa. Goin.
Ну, це, це весь Рендал. Ну, типа, тут, тут немає навіть про що балакать.
Haha, so so.
Пішов, посидів там, вона тебе приваблює, вона тебе вважає божевільним, Рендал.
Ho ho.
Божевільним.
Gaba, Gaba, Pomeray Guas.
Quam se bo.
Так. Бо ти саме такий.
Conflebo.
І що, в нас є три години майже, я не знаю, ну ходи, роби що-небудь, я не знаю. Хоч піди поспи. Ой, в жінки рот зелений, зуби. Іди, он смішно представся ще з нею.
Ori. <laughs> That's a knife. Oh.
Бач, в неї проте краще враження, ніж в цієї.
Huh.
Та ти, мабуть, через те, що вона а, цей, уже привид, то вона тебе насквозь бачить.
Happy Limla? Kibaya.
А ця ще, бач, жива.
Frika. Brove unsa.
Hmm.
Chow Tokibo.
Давай про щось побалакаємо.
Sika.
О, вона його вважає ще й привабливим.
Gap Fuenzi. Kimba. Tugabor.
Нічого собі. Який гномик.
Uh, Macree.
Це, це він вічно приходить, оце коли свято, е, і ніколи не вгадаєш, що він хоче. Чи то кави, чи то пиріг.
Ah.
Задобрить його важко.
Huh?
Зайцю я точно знаю, що йому треба салат, а цьому непонятно. Іншопланетянину, то там куб майбутнього треба.
Ampe Tabanu.
Іди до боса, поспілкуйтесь.
Squame Quaz. Shibby Zerf. Ravobi Hapiam Ebony.
Познайомтесь ближче.
Ribaza.
Це ще один.
Soul.
Дуже багато у нього цих.
Ah.
Bumbraza, huh?
Співробітників багато.
<laughs> Yibs.
М, Запитай, як пройшов день.
Reba, Ufkina Gansu. Simse Chorib.
Зі смертю краще дружить.
Haha, Uf Tabadobe.
He's in a row.
<laughs>
Oh, Gosha.
Дружньо представимося ще цьому привиду, чо ні.
Ah, <laughs> Rob.
Яке вау, познайомся з жінкою. Ну ти, конечно, намаханий.
<laughs> Sul Sul.
Красивий. <laughs> Вона теж його вважає йобнут. Ой, не сповна розуму. Мабуть, теж через те, що вона привид і бачить його теж наскрізь. Так, наставляти. Що ти будеш наставляти? Це твій перший робочий день, наставник ти сраний.
Yibalganu Parabana. Yib.
Оно, скільки
Lissarak.
Bal.
наставників пройшло.
Ah, Wavine.
Felipe. Kuchoble. Nisto.
А чого вона світиться? Вона іншопланетянка?
Veruda Piranha. Heyun Ziborg. Torbaze.
Юзібо. Так, більше немає цих співробітників?
Brihe Gana Benu.
Три жінки тільки. І оцей чоловік. О, давай з ним теж познайомимося.
Damase. Tribal.
Вдруг хтось із них до нас в хату завітає.
Sebo.
Який мужчина. Видно, що піклується про свою зовнішність, намазюнькав собі губки блиском, щоб не пересохло.
Ah, Mufi Yaspa. Shipnoid. <laughs> Dag dag. Whip.
Правильно, а то тут дерева, он дивіться, які засохші всюди. Але ж як тут атмосферно, господи, як тут гарно. Цікаво, де це ми? Це ми десь посеред цього озера, яке в новому містечку, мені так здається. Десь там на якомусь березі люди голяка ото танцюють. Хм.
Bluni Fronge.
Краса.
Marble Bean.
Ну все, скажи йому що-небудь. Він у нас одинак, йому не подобається, що тут лазять всякі.
Mordu.
Але, ну, давай, Рендал, на чистоту ти теж не свята квіточка.
Nakri. Chilo Lipka.
Що всі прям хочуть тебе нюхнуть. Все. Зарплату отримали. Молодець. Їдемо додому. Так, ми вже вдома. Де там наші вампіри? Не поняла. Один, два. А, ось вони, господи. Потеряла.
Змінюй давай. Change outfit і погнали на перше заняття. Вампіричне. Давай, моя красотка. Починаємо. Розпочати збори. Провести збори у маєтку Штраудів. Отже, ми прибули в маєток Штрауда. Ой, вони горять усі. Ну, не всі, майже всі. Ви можете бачити, як я відмейковерила персонажів. Оце у нас Ліліт. Ваторе. Це у нас Коль Баторе. Я навіть знаю, з ким він буде дружити. Ось о, дві квіточки, красотунчики. Це у нас, це наш Володька. Володька Штраут. Вигнуло його щось. А це його співмешканець Луканіс. Луканіс Дела, Деламорте. Угу. Теж вампір, але, бачите, такий незвичний. Десь там, мабуть, його батька теж гульнув в пеклі. Або сам із пекла. Отже, вони зараз у нас тут будуть що робити? Грати на органі, використовувати вампірські сили, пити плазму і займатися медитацією. Пішли, окупуємо будинок Штрауда. Чо не даєте зайти? Стукай в двері. В чому діло? Штраут, ти чо? Володька. Чо нас не пускає? Всіх пустив, а нас ні. Капець який. Заходьте. І ти заходь. Всі заходьте. Отже, хай вони тоді... Де ви погнали? Вчителі? Альо. Вже поперли в підземелля. Іди побалакай, похизуйся силами, чо ні. А де другий вчитель? Де ви розбіглися? О, ось ти. Луканіс. Давай ти нам теж щось этот, запропонувати вампірське навчання, попросити про... В надто поганому емоційному стані. Луканіс, що з тобою? Давай ми з тобою тоді просто поспілкуємося. Запитати, як пройшов день. А що вам так погано? Ліліта, ну нормально. Пішла пальчиками перебирати.
<laughs> Ти красотка йде. Ой, ой.
Uskanara.
Я таки дивиться, думаю, що ти мені тут показуєш? Давайте попросимо про вампірське навчання все ж таки. Луканіс, тобі стало краще? Ні. Е, давай ми тобі пліточки розкажемо якісь.
Inabi Flemon Shusha. Lubi Haragaba Flemon Shusha.
Gaba Woony Hish.
Oh, Prita.
Turnoi.
Quasinex.
Ти чув таке? Ти чув таке?
Velma. Susu Tarif.
Обговорити смак плазми. Згадати смертне життя. Ти його не пам'ятаєш,
Orba Pendola. Becky Well.
Oh, Ufataru.
Корделія.
Pator.
Ти його не пам'ятаєш.
Dobi.
Oh, Isharibo.
І, на жаль, тобі Луканіс нічим не допоможе.
Umufriba.
Хочеш ти цього чи ні?
Parazoi. Philibuk.
О, все, у нього піднявся настрій, ти молодчинка.
Oh, Yibs.
Підбадьорила діда стариганчика.
Pepta.
А що таке, Володька, не стоїть? <laughs> Не стоїть Володьки. Та не злися ти так, ну в следующий раз він краще попрацює над собою.
Mush. Zarbate. Skooma Planonde. Saga? Jessene Klonkas.
А-тя-тя-тя, тя-тя-тя-тя.
Meboof. Bo, bo, bo. Jagnoosh.
Е, так, це все круто, але давай ми цей.
Gungane Yada?
Все-таки він буде нас щось вчить. А ця Ліліт може нас щось навчить? За... Ні. Вампір попросити ні.
Torna.
О, Каліб прийшов.
Hemul.
Aha.
Ага, давай з Калібом потусуємося.
Huh?
Oh, Polino.
Боже, яка любов.
Sue.
Scribix. Oh.
Яка любов.
Saya. Kabla.
Як все чудово.
Ponka, Yips, Yips.
Все.
Batanabi
Слухай, те там пакетів багато. Дай трохи своєму цьому сусіду. Сусіду по гуртожитку, а то він ще вмре, не дай Бог, з голоду. Бо поки що ви ще ні черта не вмієте, опасно вам ходить десь.
Rom Smazy. Ozani Shirarji. Shibi.
Іди потусуйся із Ліліт.
Jabina.
On Trip Nipso.
Обговоримо улюблену ету групу. А ми можемо зараз спаринг з нею провести. Чого ні?
Fella Balloon. Abibo.
Вона, звісно, довше навчається у Володьки. Що ви робите? Хизується силами. Воно диви, як ми всі вміємо. Ой, яку морду кривим.
Yas.
Боже, яка тут какофонія.
Suna.
Обговорити смак плазми.
Yib. And Zabi. Emfloy.
Хох. Давай підемо спаринг зробимо їй.
Simona Cero?
Запропонуємо. Де воно?
Maybe? Oh, move.
В дружніх, здається, activities.
Ah.
Вампіричний спаринг.
Arpanoyispa. Hoopple.
Та що ти на нього дивишся? Іди з Ліліт вампіричний спаринг зроби.
Yumbala. Lenarga Mibi. Shwe Bao.
Mabiza.
Swebo Yunorg?
Jabin.
Ah.
Vemboy Barovi.
Поговорити. Я думала, ви уже цей.
Ansa. Huh.
Huh, Norbo
Loonies.
Йдем,
Kra.
Yelsi.
вампіричний спаринг.
Nepa. Rube Shavy.
Orphan. Kabura.
Bully Gilan Vush.
Давай.
Barik Poshima? Ah, Monil. Oh, Tinkwell.
Маняу?
Shupaza.
Ні?
Boyes.
Окей. Давай так, давай позвемо сюди. А давайте всі разом сюди прийдемо. А Володька тут. Е, ці, звісно, молодці, чуєш. Прибігли, цей прилетів, а ті ні черта не вміють. Куди ти побігла ти? Ну, ну Ліліт. Знаходиться занадто далеко. А ми зробимо щас іще отак. Біжи давай, Ліліт, до нас. Оп. Ти іди роби вампіричний спаринг з цим. Activities. А ти давай біжи з Ліліт.
Uris. Zap?
Давайте, давайте, у вас все вийде, я у
Ah,
Oh.
вас вірю.
Oh.
Yakula Brugi.
Ah, buy a shorg.
Playun Zaruga.
Ooh, Harpin.
Quisao. Muchi, Peachy, Yanabi Flamon.
О, ці в хаті будуть битися.
Orbitana Hey. Chuma. Quisao.
<laughs> Throko.
Анно. І це було недовго. Як справи нашого хлопчика? І це теж було досить швидко.
Oh, Habari Shersha.
Ну, я не здивована.
Fra. Dunda Wallach.
Це трошки щось качнулось. О, навички навіть можна вже обрати. Чудово. Іди, Володька, ну ти, звісно, молодець, але давайте ви оцей.
Bob Chop. Kiss a pay.
Ми знаємо, що ти гарно, гарно граєш.
Muchi Peachy.
Але нам теж треба вправлятися. Ти наївся, ти напився.
Ah.
Destos?
Оно.
Kibikora. Deful. Louis Alagaba.
Потребує розваг. Ну, щас додому прийдеш і розважишся.
Tulip Mulibar. Luxana Skibaro. Simona Zero. Ravobi.
Такі довольні всі стоять.
Papien Pambeni.
Pepisam Serve.
Ах, нове дитя ночі,
Zilma Spinorsa.
Ah, Gawana Zomaz.
як древній вампір маю за честь
Frank
Gohar.
привітати тебе в нашій родині.
Kobani.
Ти ще звикнеш до
Jessene.
Antripana.
своєї спраги. М-м-м. Володь, ну, серйозно, ну,
Wendy Flurba.
Yeah.
Femboy.
ти класний, сасний, але, ну, бляха, ми ось поряд стоїмо.
Binkoya. Saramixu. Huh?
Нащо ти ці смски шлеш?
Adabaglafi. <laughs> Shunka Blopso.
Nibahana.
Fremik Shanishi.
Непонятно.
Barl.
Layun Taruga.
Відкрились вампірські секрети. А, десята вечора. Пора мить ноги лягать спать. Ну, принаймні, жителям нашої іншої частини. Завершить збори.
Ew.
Yifka Bumfroy.
Тулим додому.
Bamanas Pitfall.
Zipze Haven.
Vivanj.
Та давай.
Ziragua Pinarb.
Tanif Bazoo.
Fiziquabe.
Корделія, біжи.
Frog Pampe.
А вони бігать не вміють.
Bumbo. Sharp.
<laughs> А ці двоє тут залишаться. Вони тут і живуть в цілому.
Boy Stimbara.
Такі вони.
Ababo Brizu.
Гарно ладнають, до речі.
Adunda. Wallakoi. Gorsha Tabal.
Ми вже вдома. Їм дуже весело. Чого б це? Непонятно. Стоять тут усі, хтось десь щось ходив, щось десь робив. Дуже всі стомлені і всім погано. Тут, як обично, якась жижа. Блін. Тіана, це ти зробила? Ну, моя ти хороша, моя ти солодка. Я розумію, що ти хочеш всіх накормити.
Rainza.
Sanadiola? Oh, Shubirao.
Угу.
Aha.
Сентимент. Який? Який сентимент у тебе? Близькі через щасливі спогади. Так ви, що ви там споглядаєте?
Ooh, Kipepta.
Треба вам заблокувати, к чортовій матері, ці комп'ютери, ви тільки те і робите, що в них сидите. <laughs> А що це на тобі за сорочка така красива? А, це мені ці ваші бісики дивні.
Pardue? Barbarani Squire.
Розповісти вампірський каламбур.
Oh, Gabba.
Yazib. <laughs> Bimbus.
Ану.
Noi. Noi. Fras Bobsel. Chichi. Hish Bibsa Lagoosh. <laughs>
Pinkubu Koiba?
Fenoy.
Так, чим пахнуть вампіри?
Oh, Gibbs.
Samso. Kabli.
<laughs> Витягни шию і понюхай.
Tuga.
Ха!
І ще можна? Це, це ти де? На роботі почув? Де? Веселощі.
Fire.
Безглузда поведінка. Ні, жарти. Ану, розповісти вампірський каламбур. Давай, я хочу ще пограти в карткові ігри. Добре, пограєш. Ні? Все? Ну окей. Тоді будемо на цьому закінчувати. Вони вже спать тут всі хочуть. Зустрінемося через декілька днів. Будемо вже тоді відігравати за наших чародіїв. Хоча в цілому сьогодні був головною персоною ця срань руда. Щось їсть, сам з собою балакає. Підемо ще на його уроки подивимося, що він там. Всім до побачення.